Вітаю, друзі, ножемани, з вами Polikarpovich. І сьогодні в мене на огляду буде одразу два ножі від українського бренду Skif Knives UA. Нагадаю, що це український бренд, але, на жаль, китайське виробництво, і це буде модель Predator в двох кольорових варіантах. Хочу подякувати одразу інтернет-магазину Fonariki за те, що надав дані ножі мені на огляд. Власне, там же ж їх і придбати можна буде. Посилання буде в описі до цього відео. Також там поряд з посиланням ви зможете знайти промокод на знижку в даному магазині при замовленні ножів бренду Skif Knives UA. Що ж, ну а я, власне, почну свій плюс-мінус стандартний огляд, розпакую, порівняю ножі між собою, так би мовити, ну, побачите різницю кольорових рішень, також трошечки протестую їх, як вони будуть різати, ну і, в принципі, поділюся з вами своїми враженнями про дані ножі, тому починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Ліхтарики», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, мілітарна дошка оголошень GUNSHub, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, у кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка каналу дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Що ж, починаю з розпаковки, але в принципі тут цікавого нічого немає. До речі, хочу сказати, що це старий дизайн упаковок Skif Knives. Всередині сам ніж в целофановому пакеті, невеличкий пакетик з силікагелем і, в принципі, на цьому все. Більше там нічого немає. Так, як можете побачити, це чорний варіант, і ось варіант є ще в оливі. Ось такі два кольорові варіанти. В оливі, хочу сказати одразу, мені подобається більше, але і чорний виглядає непогано. Хочу також сказати, що такий ніж у мене вже є досить давно, якось так і не встиг я зняти на нього огляд, а зараз він уже їздить зі мною в машині і всяку різну роботу там іноді той виконує. І я собі брав саме в оливі, але з чорним клинком, з Blackstone Wash. Тобто тут можемо побачити, що цей ніж, який з піхвами в оливі і оливовим руків'ям, він у нас з звичайним сірим Stonewash, а цей ніж, який чорний, він типу повністю чорний з чорним Blackstone Wash. Тобто не чорним Blackstone Wash, а просто Blackstone Wash. І виглядає воно ось так. Відповідно, є ще, скажімо так, два додаткових варіанти. Це олива з чорним, або, відповідно, чорний з звичайним стоунвошем. Ну і плюс піхви також можна комбінувати, тобто можна ось такий ніж з чорними піхвами. Не знаю, можливо, такі варіанти і не продаються, але точно знаю, що піхви також можна, в принципі, докупити окремо. Тому кольори можна будь-як комбінувати, з цим проблем немає. Можливо, навіть можна окремо замовити руків'я, тоді взагалі круто, тому що на одному ножі можна буде просто замінювати руків'я, замінювати піхви і таким самим чином міняти кольори. Ну, типу, Колір покриття вже ви не поміняєте у вашому ножі, але тим не менш. Також хочу одразу, ну давайте розглянемо ножі для початку, давайте розглянемо, як він буде виглядати в піхвах, без піхов і так далі. Піхви досить пласкі, насправді, є ось така защіпка, яка утримує ніж в закритому положенні всередині. Є типу кліпса, тут бачимо руків'я, бачимо дренажно-вентиляційний отвір присутній, що добре. Ну і в принципі в цілому ножі нагадують нам дуже відомий ніж Глок, але є багато також і відмінностей від Глока. Ну, по-перше, Глок то багнет, а тут багнетом і не пахне, це звичайний робочий такий утилітарний великий табірний ніж, якось так його можна назвати, для якихось там складних завдань. Але от так глоком, скажімо так, багато чого тут навіяно. Це і піхви навіяні глоком, і руків'я таке глокоподібне, і кліпса ось ця, і фіксація також глоківська тут, але, ну, в принципі, нічого поганого я в цьому не бачу. З неглоківського сюди також додали молілок, він тут один, в принципі, його тут одного цілком достатньо, і він кріпиться на 4 гвинтах одразу в піхви, що насправді класно. Якщо нам молілок не потрібен, його можна просто зняти, піхви будуть ще трошки меншими, трошки тоншими, трошки легшими. Якщо носити на поясі, то цілком достатньо буде ось цієї кліпси, вона також на манер глоківської на сторону витягується. Пластик, до речі, досить такий еластичний, в принципі, я думаю, зламати його можна, але, знову ж таки, щоб зламати це, треба прямо ціленаправлено його ламати, а при звичайному використанні, ну, не думаю, що він має прямо відламатись. Ось ця фіксація ножа в піхвах відбувається також за рахунок відформованої пластикової, там он є зубчик такий, і той зубчик потрапляє в ось цей отвір, який у нас знаходиться в руків'ї. Що насправді класно, по-перше, піхви симетричні, можна вставляти ніж туди будь-якою стороною. По-друге, можна вставляти, типу, якщо нам треба тихо вставити, можемо пальцем відігнути, вставити і закрити цю защіпку. Можна, відповідно, так само і витягувати. А коли це не потрібно, можна просто його туди трошки сильніше запхати, навіть великого зусилля не потрібно, щоб відгинався ось цей пластик. І так само можна і витягнути. Тобто з таким невеличким ривком ніж спокійно собі витягується з піхов. З ножем Глок така фішка вже не дуже проходить, там однією рукою, ну, досить складно буде витягувати ніж з піхов. Вставляти в піхви, в принципі, так, але витягувати Глок буде значно тяжче. Що ж, давайте розглянемо сам ніж. Досить великий, блін, таке широкий клинок, спуск трошки вище від половини, обух, я не пам'ятаю скільки, мабуть, міліметрів 4. З лівої сторони Skif Knives UA, з правої сторони модель FBL 002, а тут, до речі, яка А тут, до речі, теж FBL 002. Коротше, з моделями щось погано в них. Чому тут не зробили гравіювання Predator, незрозуміло. Ну і також вказана сталь D2. D2 може поржавіти, тому добре, що там є дренажно-вентиляційний отвір. І, в принципі, добре, що є покриття. Ну, Black Stone Wash або Stone Wash, він все-таки хоч трошечки та й буде захищати від корозії. Але за ножем потрібно буде доглядати, тому що, ну, в першу чергу буде ржавіти ріжуча крайка. Ріжуча крайка ніяк не захищена, і треба ніж протирати і вкладати в піхви його сухим. Так, є чоел, в принципі, що добре. Ну і що тут ще можна по клинку сказати, мабуть, більше нічого я по ньому вам і не скажу. Скажу по гарді. Гарда, як бачите, тут окремий елемент, вона не заодно з руків'ям, і вона змінна, і також можна знайти собі і придбати дещо збільшену гарду. Вона ось так трошечки виступає, цим самим вона переводить ніж в категорію холодної зброї. Але якщо ви собі купили цю гарду і самі переставили, то, ну, власне, з придбанням проблем не буде, але якщо будете десь по Хрещатику йти з таким ножем на поясі, то вас запитають, чого це у вас така гарда велика і де дозвіл на носіння холодної зброї у вас. Тому, в принципі, не рекомендую таким бавитись тим, хто не розуміє, навіщо воно треба. Щодо самого руків'я, знову ж таки, нагадує трошечки нам глок, воно не кругле, воно таке типу бочкоподібне, тобто дещо сплющене. Руку, в принципі, заповнює добре, в принципі, класно. Ці насічки досить ну, такі цупкенькі. Є у нас невеличкий упор позаду, є невеличкий упор попереду, навіть без додаткової гарди. Тобто, ну, сама по собі рука нікуди з'їжджати не буде. І взагалі гарда конкретно на цьому предаторі, мені здається, взагалі не потрібна, так як геометрія у нього, в принципі, не дуже колюча, у нього досить таке товстеньке вістря, тобто різати він буде добре, рубати він буде ідеально, але от проколювати він буде погано. А гарда нам потрібна саме для того, щоб рука у нас не зісковзнула на ріжучу крайку при проколюванні. Ну а проколювати щось цим ножем, ну, скажімо так, не дуже логічно буде чи що. Тому і великого сенсу в тій гарді насправді конкретно в даній моделі немає, я б сказав. Щодо руків'я, воно теж типу якийсь пластик, якийсь полімер, але нігтем продавлюється. Залишається невеличка відмітка, потім вона вирівнюється. Тобто, ну, не відчувається прямо таким, не знаю, дубовим-дубовим. Тобто воно тверде, але в принципі нормально, якби в руці от прямо непогано сидить, досить цупке, ось так правильно сказати. Є темлячний отвір, ось тут він знаходиться, і позаду є гайка, чи гайка, чи гвинт, здається, гайка, яка типу може працювати як і Skull Crusher, так званий, для того, щоб комусь черепушку пробивати. В ній також можна, в принципі, і туди темляка загнати. Ну, а взагалі цей отвір для того, щоб або затискати, або відтискати цю гайку. Давайте кліща заріжемо. Дивіться.
Зараза. Кліщ. Давно я їх не бачив. Ну, дві половинки кліща, я думаю, загрози більше не будуть нам нести. В принципі, з такою роботою, як бачите, предатор справляється. Ще один. Давайте на світлому тепер. Переполовиню ще одного кліща, цього вже вздовж. Ну ось дві половинки. Так, добре. Мінус два кліща. Це добре. Повертаюсь до гайки. Вона в мене тут не дуже затягнута, тому від руки я її відкручую, а взагалі завдяки цьому отвору можна, в принципі, будь-чим як затиснути, так і відтиснути. Тобто там для якогось обслуговування, якщо потрібно його розібрати, то проблем не складе. Там, ну, типу, патроном можна, якщо це потрібно, знову ж таки. Відкручую. І все-таки це болт, це не гайка. Далі, руків'я спокійно знімається, гайка, ось вона всередині, вкладається сюди. Ось це, ну, я не знаю, чого так зробили, чому не можна було її сюди приварити, просто якоюсь там капелькою капнути, щоб вона просто не випадала. Тому що, ну, ось такий варіант швидкого розбирання, він типу класно, в польових умовах можна ніж обслужити. Ну, навіщо його в польових умовах обслуговувати? Перший момент, якщо в нас ця гайка кудись в траву випаде, і ми її там ніколи не знайдемо. А без гайки руків'я у нас ніяк триматись не буде. Ну, мені здається, не було б великої проблеми поставити десь тут крапельку сварки, щоб вона не випадала і трималась. Далі, сама гарда, як я вже казав, знімна і можна замінити на трошечки довшу. Отвір. Отвір для прослаблення конструкції, для того, щоб вам було легше зламати даний ніж. Іншого пояснення цьому отвору немає. Ніякі списи ніхто не буде робити з цих ножів, то ідіотизм. І ідіотизм послаблювати конструкцію ось цим отвором. Взагалі, ось такий наскрізний монтаж, в нього є от певна перевага, те, що хвостовик у нас не послаблюється цими отворами. Тобто, якщо ніж з двома накладками по боках і скріплений стяжками, то, власне, ті стяжки не тільки надійно скріплюють ці половинки, а ще й прослаблюють сам хвостовик цими самими отворами в хвостовику. Тут же ж функціонального ніякого застосування в даного отвору немає, це суто для послаблення конструкції. Сподіваюсь, в наступних версіях вони відмовляться від цього отвору. До речі, зараз змінюється дизайн коробок і, ну, типу, будуть уже і коробки оновлені, можливо, і моделі трошки оновлять, тому що там і гравіювання мають міняти. І було б дуже класно, якби вони перестали свердлити оцей отвір. Ну і плюс це ж одна додаткова операція, яка робиться з ножем І це додаткова зайва операція. Краще б замість цього отвору вони ось цю гайку сваркою прихватили. Ну, такі от моменти, такі от невеличкі недоліки є. Але, окрім цього всього, хвостовик у нас досить такий великий, незважаючи на отвір. В принципі, зламати його буде складно. В принципі, на Ютубі можна знайти відео там, де випробовують такий ніж на витривалість, і витримує він, ну, насправді дуже багато. Для якогось там туристичного використання його буде більш ніж достатньо. Ну, його міцності мається на увазі. Складаємо все це діло назад. Знову ж таки, якби гайка була приварена, це було б робити ще простіше, хоча і так нічого складного. І закручуємо цей гвинт. В принципі, з розбиранням, збиранням все окей. Знову ж таки, з розбиранням, збиранням спокійно можна міняти руків'я. Якщо можна буде дозамовити руків'я іншого кольору, то прямо класно, не потрібно купувати два ножі, можна просто купити руків'я та піхви собі іншого кольору, і з цим якби все буде окей. Від руки затиснув, цього навіть буде цілком достатньо. До речі, спробую, як цей. Ну, цей навіть не відтисну. Добре, світлий ніж, в принципі, все те саме, а зверху є ще насічка, вона не дуже агресивна, але, в принципі, для великого пальця нормально. Та й взагалі по ергономіці з ножем все окей, тобто тримати його добре, руків'я руку заповнює, можна там її докласти зусиль, з цим прямо все добре. Ну, власне, давайте перейдемо до якихось невеличких тестів по тому, як ножі будуть різати. Перевірю заводське загострення на звичайному папері А4, світлий предатор дуже добре. Ти що так добре різати? Оу, класно. Коротше, заводське загострення прямо класне. Давайте поглянемо ще на чорний. Та. Дуже гарне заводське загострення. В принципі, перегострювати його не треба, там прямо ледь-ледь, ледь-ледь крапелиночку воно щось там махрить. Взагалі не критично. Перегострювати його немає сенсу, тому що цей ніж, ну, позиціонується як туристичний, можливо, там як бушкрафтерський, не знаю, для виживання і тому подібне. То, в принципі, такого загострення буде більш ніж достатньо для того, щоб ніж нормально працював по продуктах, по дереву. По продуктах він буде працювати добре, але перевіряти це я зараз не буду, тому що продуктів у мене зараз немає. А от по тому, як він буде стругати дерево, ось це я зараз перевірю. Звичайна дошка зі звичайного піддону, якби собі ще скалок не позаганяти.
А, ще й цвяхом можна поранитись. В принципі, класно. Дуже класно. Мені прямо подобається. Руків'я класне, зручно тримати. Можливо, буде трошечки надавлювати ось ця частина, ну, коли ми докладаємо великих зусиль. Але, ну, коли докладаємо великих зусиль, то будь-яке руків'я нам буде десь та й надавлювати. Пробую тверду деревину. Ну, в принципі, досить добре. Стругає. Стругає важко. Але це дерево всі ножі стругають важко. Ну, тут, в принципі, впевненими такими шматками він відгризає, тобто роботу свою він зробить. Ну і що ще варто перевірити з такими ножами, це рубання, тому що не тільки стругати, ще й батонити, і ще й рубати. Батонити в мене також зараз, мабуть, нема чого, але от порубати якесь невеличке деревце зараз сухеньке спробую зрубати і подивимось, як це буде виглядати. Буду потрошку розширювати свою студію для знімання відео, і мені трошки заважають ось ці дерева. Вони сухі, але тим не менш це мені не завадить спробувати їх перерубати. Так. Наступне. Спробую ось тут. Ну, прямо нормально. Рубає він добре. Знову ж таки, деревина це тверда. Якщо це буде якась соснова дошка, в принципі, також рубає без проблем. Вістря у нього також міцне, щось там поковиряти можна. Порозщеплювати. Нічого йому, як бачите, не стається. Ху-ху. Класно стругає.
Ну що ж, висновки. Ніж Skif Predator, в принципі, класна моделька. Добре, що є два різних кольори, які можна комбінувати. Руків'я, піхви, все комбінується, сталь d2, досить великий. Ну, в принципі, це як такий от польовий, туристично-бушкрафтерський великий табірний ніж для ось таких робіт. Позиціонувати його як для військових, ну, не знаю, в принципі, можна, але знову ж таки використовувати як зброю його не дуже вдасться, тому що, в принципі, на прокол він не буде дуже добре працювати. На прокол, як ми знаємо, дуже добре мають працювати саме кинжали, і є у Skif такий ніж, моделька Нептун називається, можливо, пізніше з'явиться також у мене на огляді. Ну, а поки Skif Predator, в принципі, якось такий великий туристичний ніж, все з ним класно, прямо подобається. Знову ж таки, глокоподібні піхви, глокоподібне руків'я. Нічого поганого в цьому не бачу, дренажно-вентиляційний отвір в наявності, кліпса для того, щоб ніж гарно утримувався в піхвах, в наявності. Варіативність по кріпленням також тут, в принципі, нормальна, можна на пояс підвісити за ось цю поясну петлю, можна закріпити кудись на спорядження на систему молі. Ну або не тільки на молі, в принципі, кудись і на ремінь також можна зачепити за допомогою цього молі-лока, додатково, можливо, це матиме сенс. Можна, в принципі, його взагалі зняти, якщо воно вам не потрібне. По піхвам, в принципі, все окей, вони не дуже широкі, там всередині не дуже багато місця, тобто ніж досить щільно туди заходить. Теоретично він там може примерзнути, ну, типу всякий там конденсат, якась волога, мінусова температура, теоретично може примерзнути. На практиці, чи воно там колись у вас примерзне, ну, прямо я в цьому сумніваюсь. А так, в принципі, з піхвами все класно. Єдиний момент, що пластик ось в цьому місці, коли ми його трошечки сильніше відхиляємо, ніж це потрібно було б, він там починає біліти. До речі, чорний не біліє, а от олива біліє. І той ніж, який у мене, який зараз в машині, на жаль, показати його не зможу, то там прямо так уже сильно побіліла та частинка того пластику. Ну, тобто, якщо вже там сильно його відігнути, теоретично може і відламатись. Перевіряти я це ж зараз, звичайно ж, не буду, але такий момент можливий все-таки. А взагалі, сам ніж по собі прямо, прямо хороший. Туристичний, в принципі, десь там і в побуті можна таким ножем користуватись, можливо, там по кухні навіть користуватись, якесь там м'ясо рубати, от коли треба не різати, а реально якесь там мерзле м'ясо перерубати, перебатонити, можна спокійно брати такий ніж. Коли треба прорубати якісь кущі, можна спокійно використовувати такий ніж, ну, типу як Міні-мачете можна ним користуватись, в принципі, без проблем. З рубкою у нього жодних проблем немає. Ще можна додати темляк, буде ще зручніше. Є ось цей болт, яким можна щось там роздовбати. Ну, наскільки це потрібно, знову ж таки, під питанням, але така можливість є, і так як це, в принципі, зроблено у вигляді болта, все одно елемента кріплення руків'я, то якби проблем з цим також немає. Запитання тільки до того отвору, який хвостовику, а так все зроблено, все класно, рівненько, спуски прямі, спуски нібито все рівно, нічого нікуди наче не завалено, ну, тобто до якості даного виробу зауважень якихось, в принципі, то і немає. Ну і що ще сказати, ніж мені сподобався, купив я його собі досить давно, коли він тільки з'явився. Купив я собі версію в оливі, але з Blackstone Wash. Колись пізніше його покажу, у мене там і гарда навіть більша з ним є. А ці два ножі мені надав на огляд інтернет-магазин Fonariki, посилання на нього в описі, промокод на знижку також в описі, там десь поряд з посиланням можете побачити. Ну, в принципі, ніж хороший, рекомендувати можу. Кому потрібен ось такий саме великий туристичний польовий ніж, то можна брати і Skif Predator, чому ні. Ріже добре, рубає нормально, зроблений гарно та якісно. На цьому, мабуть, все, друзі, буду закінчувати. Якщо в когось є бажання та можливість, то долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. І також дякую всім вже діючим спонсорам. Дуже-дуже, друзі, вам вдячний. Так, підписуйтесь ще на мій додатковий канал. На додатковому каналі там різне спорядження, ліхтарики, зараз трошечки про їжу буду знімати. І також ще є посилання в описі на мою інстаграм-сторінку, де я публікую фотографії тих ножів, про які знімаю огляди, раніше, ніж виходять, власне, самі огляди. Тому певні анонси в мене в інстаграмі будуть. Також спонсори другого рівня отримують ранній доступ до перегляду моїх нових відео. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Дуже радий, що дивитесь, підтримуєте, коментуєте. Не забувайте лайк поставити. Ну і до зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого. Бувайте!